Криштофор Софія, вірш Тараса Шевченка "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. Заплакала лілея росою сльозою. Заплакала й сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось". А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. На тебе, на дитину, дивилась, дивилась. І плакала, я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, гралася, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала.